Політичний портрет кандидата у президенти від Республіканської партії Джона Маккейна у сюжеті Тетяни Ворожко.
Джон Маккейн народився на території сучасної Панами в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Будучи сином та онуком адміралів воєнно-морських сил, він почав військову кар'єру в Академії воєнно-морських сил, а під час війни у В'єтнамі став військовим пілотом. Його літак був збитий у Північному В'єтнамі у шістдесят сьомому році. І наступні п'ять років Джон Маккейн провів у полоні, де його піддавали тортурам та знущанням. Додому він повернувся як національний герой. Маккейн каже, що цей досвід підготував його до президентської посади.
Я можу відразу почати працювати, мені не потрібна підготовка. Я бачив обличчя зла, обличчя війни, і саме це сьогодні є актуальним, і саме тому я буду президентом Сполучених Штатів.
Маккейн вже балотувався у президенти, програвши у дві тисячному році нинішньому президенту Джорджу Бушу попередні вибори. Але цього разу попередні вибори Маккейн виграв та став кандидатом в президенти від Республіканської партії. Маккейн намагався отримати перевагу над суперником Бараком Обамою, підкреслюючи своє розуміння питань зовнішньої політики та безпеки. Але нещодавна економічна криза зосередила увагу громадськості саме на питаннях економіки.
Clearly, the biggest turning points were, number one, the economic meltdown, which not only shifted the ground from Iraq and national security, where McCain is very strong, to the economy and health care, where McCain is not as strong, and Obama can really hit his stride.
Економічна криза перевела увагу з війни в Іраку та національної безпеки, які є козирями Джона Маккейна, на питання економіки та охорони здоров'я, де позиції Маккейна є не настільки потужними, і це надало перевагу Обамі.
У фінальні дні кампанії Маккейн також зосередив увагу на економіці, критикуючи податковий план Барака Обами, в основі якого лежить збільшення податків для заможної частини населення.
Він вірить у розподіл багатства, а не у політику зростання нашої економіки, створення нових робочих місць та можливостей для всіх американців. Сенатор Обама більш зацікавлений у контролі, хто отримає шматок пирога, ніж у збільшенні самого пирога.
Маккейн покладав великі надії на Сару Пейлін, запропонувавши їй стати кандидатом у віце-президенти США. Цей вибір прийшовся до душі консервативній частині республіканської партії. Але Пейлін дала кілька невдалих інтерв'ю, що нанесло шкоду шансам республіканців.
And she slipped on a lot of banana peels. She had a lot of trouble answering questions from certain key media uh, people.
Вона підслизнулася на банановій шкірці. Вона не могла відповісти на питання відомих журналістів. Після цього опитування показували, що вона стала радше тягарем для республіканців, ніж локомотивом.
Uh, and since then, uh, her, um, her, the approval ratings have shown that she's been more and more a liability.
Маккейн намагається дистанціювати себе від президента Буша, але Обама невтомно пов'язує його економічну політику з політикою адміністрації Буша.
No party that's held the White House has ever been returned to office under those circumstances, whether the incumbent president is running or not.
Ніколи в історії партія, яка була при владі, не поверталася у Білий дім за подібних умов, незалежно від того, чи на вибори йде діючий президент, чи ні.
So really, John McCain had the cards stacked against him.
Маккейн у дуже невигідному становищі.
До того ж, багато хто каже, що у свої сімдесят два роки Маккейн застарий бути президентом. Поступається він Обамі за кількістю зібраних коштів на кампанію та за обсягом телевізійної реклами. Але Маккейн все одно не втрачає оптимізму.
Я американець, і я не виходжу з боротьби. Не втрачайте надію, залишайтеся сильними, майте мужність, боріться за новий напрямок для нашої країни, боріться за те, що є правильним для Америки.
І політична кар'єра Маккейна дає йому підстави все ще сподіватися на перемогу. Не один раз він вигравав тоді, коли вже мало хто сумнівався у його поразці. Тетяна Ворожко, Голос Америки.